І фіалочки я показую найменше, а тут моя улюблена заквітла, тож я вирішила вам показати всі. Була обскубала так, що лишилась малесенька, але зараз вона вже знову велика. І мені дуже подобається ось таке її рясне цвітіння. Воно таке, прям, знаєте, велике виглядає. Наступна фіалка така, чомусь вона дуже така витягнута вверх. І перший раз у мене заквітла. Це звичайна фіолетова, така є в багатьох. Три горщика, ось такий потрійний піддон і три горщика в ньому, три фіалки. Цвітіння в них просто неймовірне, але зараз чомусь немає. Дуже хочу, щоб вже заквітла, воно таке аж кучеряве, класна, така сортова. Моя найбільша проблема — тут фіалок куча. Я колись поставила вкорінювати лист, і він настільки гарно вкорінився, що тут, певно, рослин п'ять. Я ніяк не можу дістатись до того, щоб їх розсадити. Вони тут мучаються всі разом, але колись воно то буде. Поливаю свої фіалки я тільки знизу, наливаю в піддончик воду, і вони п'ють. Зверху не поливаю не тому, що щоб не залити розетку, а тому, що просто дуже важко підібратися.